Рубрика «Тест сканера на авто». Сьогодні у нас на тесті автосканер з безкоштовними оновленнями назавжди Ediag Elite та автомобіль Peugeot Partner 2019 рік випуску 1.6 дизель. Опитаємо автомобіль на помилки, покажу параметри в деяких блоках управління та зробимо деякі тести виконавчих механізмів. Поки підключаюсь до цього пижика, коротко розкажу вам про сам сканер. Ediag Elite має максимальний функціонал для автосканерів, де доступні безкоштовні оновлення назавжди. Цей сканер підтримує більше 100 марок автомобілів, працює по всіх системах, вміє читати та видаляти коди несправностей, показує параметри по всіх блоках, підтримує тести виконавчих механізмів та 15 сервісних функцій обслуговування, серед яких будуть найпопулярніші такі як регенерація сажового фільтра, приписування кодів форсунок на дизелях, приписування акумулятора після заміни, ну і так далі. Повний список, кого цікавить, можете знайти у нас на сайті. І якщо вас цікавить такий сканер до покупки, то в описі під відео залишаю посилання на наш сайт та промокод на знижку. А кого цікавить, як цей сканер справиться з партнером 2019 року, дивіться далі це відео. Опитування блоків завершено. Загально було опитано 10 блоків управління, 4 з яких з помилками, і ці помилки ви можете переглянути, не заходячи в блоки управління. Також можете звернути увагу, що кожна помилка має свій короткий опис і підписується, чи вона активна, чи вона вже в історії. А зараз підключимось до блоку управління двигуна та глянемо одні з найважливіших параметрів. Як бачимо, в Peugeot вони всі погруповані, що досить зручно. Йдемо подивимося групу параметрів, яка має відношення до паливної системи. Як бачимо, тут є у нас час впорскування по кожній форсунці, є у нас задане та фактичне значення тиску паливній рейці, є у нас корекції форсунок. Одним словом, все важливе тут є. Заходимо зараз в параметри, які мають відношення до системи впуску, і бачимо, тут у нас є параметри, які відповідають за надув турбіни, фактичне значення і те, яке хоче бачити блок управління. Глянемо ще інформацію по системі відпрацьованих газів. Тут у нас будуть зібрані всі параметри, які відносяться до сажового фільтра. І бачимо такий важливий параметр, по якому можна визначити оригінальність пробігу, пробіг з моменту останньої заміни сажового фільтра. Звичайно, його тут ніхто не замінював, і він встановлений з заводу. Як бачимо, порівнюємо з панелью приладів, пробіг у нас чуть відрізняється, але це у межах допуску. Також бачимо, що остання регенерація була 214 км тому, є у нас середня відстань між регенераціями і наскільки сажевий забитий на даний момент. А зараз зайду, виконувати не буду, але просто покажу вам, які доступні тести виконавчих механізмів у блоці управління двигуна на цьому Peugeot.
Далі на черзі блок управління системою ABS. Заходимо, подивимося, які тут у нас є параметри. Вони, бачимо, також всі погруповані, що доволі зручно. Деякі параметри вам покажу і покажу, які доступні тести виконавчих механізмів. І наостанок ще зайдемо в блок BSI. Тут також все поділено по групах в Peugeot. Величезну кількість параметрів Ediag Elite показує. Отож, можна зробити висновок, що цей автомобіль читається цим сканером дуже добре. Ще раз нагадую, що маємо такі сканери в продажі. В описі під відео, в шапці профілю є посилання на наш сайт і промокод на знижку в описі шукайте. Всім удачі!